Вітаю, друзі! Жителям Мурманська за несплату комуналки відключили Північне Сяйво. Ви дивитесь програму Обережно фейк. Я Олександр Преподобний. Починаємо. Ну що ж, э, офіційно можу сказати, що зоряні війни більше не фантастичне кіно. Москва погрожує запустити в космос ядерний заряд та підірвати на орбіті землі, щоб знищити американські супутники. Прежде всього, якщо ви розмістите ядерне оружі в космосі, то зможете використовувати його не только по спутникам, но й, наприклад, по целі на землі. Також виникає вопрос. Действительно ли России нужно ядерное оружие, базирующееся в космосе, чтобы уничтожать спутники? Как мы знаем, у нее есть обычные противоспутниковые системы. И знаете, это уже не первые погрозы россиян бабахнуть ядеркой над головой. Если произвести в сотнях километрах на нашей же территории, где-нибудь над Сибирью, термоядерный взрыв, например, ядерный взрыв, то Нічого не буде на землі. Головне питання: а, тут чи справді Москва спроможна шарахнути по космосу, і які наслідки після цього чекають на нашу планету? Погодьтесь зараз. Ми будемо з вами розглядати, а, знаєте, не фейк, а скоріше психічну патологію, мавпи з гранатою. Такі часи, Росія єдина країна в світі, яка реально способна привратіть США в радіоактивний пепіл. Підрив ядерної бомби на орбіті, аби знищити супутники супротивника, насправді вже тестували на практиці. Люди дійсно страшні створіння. Це ми з вами. Ми реально небезпечні. Випробування такого виду озброєння проводили у 60-х роках, як у СРСР, так і в США. Американська атомна петарда підірвалася тоді на висоті 450 кілометрів із потужністю заряду в 1,45 мегатон. Після вибуху радіаційний пояс вивів з ладу 8 супутників із 24, які перебували тоді на орбіті Землі. Советский Союз проводит серию ядерных испытаний. С полигона Капустин-Яр производятся запуски баллистических ракет Р-12 с ядерным зарядом мощностью 1,2 килотонны. Ядерные боеприпасы взрываются на высоте 300 километров над полигоном Сары-Шаган. На самій же планеті на землі вибух вплинув на полярні сяйва і навіть вивів з ладу електромережі і створив е, певні радіоперешкоди. Доволі неприємно, але на початок 60-х, це інший абсолютно час. Тоді світ був не такий насичений електронікою на щастя, як тепер. Тоді це були невеликі незручності. Сьогодні ж це призведе до глобальної катастрофи. Уявіть, лише через вимкнення GPS впадуть тисячі пасажирських літаків. Одномоментно. Вимкнення інтернету стане причиною сотень технологічних аварій і, звісно, мільярди зруйнованих людських душ, які не зможуть зайти в Ютубчик та Інстаграм. Масовий психоз нам точно, друзі, гарантований, як не крути. Але ж ви скажете, та подивись на статистику, ти ж сам сказав, 8 супутників з 24. Не так і багато, нібито, так? Але зараз, друзі, на орбіті перебуває понад 9 тисяч діючих супутників, з яких більш як 8 тисяч на низькій е опірній орбіті від 500 до 1000 кілометрів. Тож, за аналогічної пропорції, в наш час мова піде про тисячі знищених апаратів. А виведення такої кількості космічних апаратів може призвести до так званого синдрому Кеслера, коли через знищення супутників утворюються уламки, які руйнують дедалі більше супутників, що утворюють ще більше уламків і так далі. Поки вся орбіта не буде нами просто захаращена цими уламками. І після цього Земля зовні отримає такі красиві кільця, як у Сатурна. А внизу, на жаль, середньовіччя. Ітернетанітернет вона мажол інтернет ваш А діти, пускай не переживають, що тоні стану без інформації. Саме через тотальну технологічну відсталість у всіх сферах, особливо у сфері космічній, Кремль може піти на таку авантюру. На жаль, аби зрівняти шанси, хоч якось бо іншого способу обігнати американців в космосі в росіян наразі немає абсолютно. Що це таке? Це ланцюг супутників. Компанія Ілона Маска Starlink почала запускати їх ще в 2019 році. Вони забезпечують інтернет-покриття. Наразі у Starlink приблизно 35 тисяч інтернет-супутників у небі. Планується, що з часом їх кількість зросте до 200 тисяч. Але друзі спокійно не поспішаємо купувати шкіряні куртки з шипами та переробляти пістолет для цвяхів, в арбалет. Я думаю, чесно, що до апокаліпсису ще далеко. Ну, по перше, Москва вже одного разу, будучи несповна розуму, влізла в космічні перегони США 23 березня 1983 року. Тодішній президент Америки Дональд Рейган, виступаючи по національному телебаченню, вперше анонсував програму розробки стратегічної оборонної ініціативи «СОІ», яка згодом отримала назву Програма зоряних війн. Ми не можемо дозволити собі вважати, що нам ніколи не загрожуватиме небезпека. За час мого життя відбулися дві світові війни. Ми їх не розпочинали і дійсно робили усе, щоб уникнути участі у них. Але ми були недостатньо готові до обох. Якби ми були краще підготовлені, мир міг би бути збережений. Ми докладали необхідних зусиль, щоб звільнити світ від, від загрози ядерної війни. Ми знаємо, наскільки це важливо. І за цією програмою Сої на навколоземній орбіті мали бути встановлені військові супутники для знищення ворожих. Ядерних ракет ці супутники передбачалося оснащувати лазерною зброєю та іншими засобами для виведення ракет з ладу. Ось художня візуалізація бачення президента. Це рубіж оборони, що має захистити країну від ядерного знищення. Радянське керівництво, звісно, одразу влізло в технологічну битву за космос, але все закінчилося дуже швидко. Наукові установи СРСР виявилися неспроможними до створення альтернативного проекту. А головне на це була нездатна радянська економіка, адже вона буквально посипалася, не витримавши гонки озброєнь, як ми чудово знаємо. Здравствуйте, в ефірі вести. СССР больше ніт. Республіки бившої держави, за виключенням Грузії і стран Балтії, їх одинадцять учреділі садружество незалежних государств. За словами колишнього директора Центру урядового зв'язку Великобританії Девіда Оманда, реальною метою програми СОЮ було насправді не розгортання засобів перево в космосі, а саме підрив економіки Радянського Союзу. Розумієте логіку? Порадив, до речі, таку стратегію Рейгану Олег Гордієвський, колишній агент КДБ, який працював на британську розвідку. Ідея Гордієвського полягала в тому, аби спроби Радянського Союзу йти в ногу, так от крок за кроком, з американськими оборонними технологіями, неминуче призвели до краху радянської економіки, і Е, Що зробила радянська економіка? Вона утонула. Ну і по-друге, чому мало ймовірно, все ж таки, що Москва наважиться на підрив ядерної бомби десь там на орбіті? Адже друзі, підрив ядерного заряду в космосі може бути розцінений НАТО і США і навіть Китаєм як початок масованої ядерної атаки балістичними ракетами через створення значних перешкод для загоризонтних РЛС. І вони будуть вимушені завдати відповідно ядерного удару у відповідь. І тут вже жителям Росії куртка з шипами стане в нагоді. А ті, хто збирав кришечки від кока-коли, будуть, напевно, мільйонерами. Тож oh no, no! no, no! no, no! no, no! давайте так. Цьому фейку про загрозу ядерної війни. Космосі я ставлю 5 гойт із 10. адже в Кремлі сидять цілковито неадекватні гуманоїди. Тож відкидати будь-які варіанти, на жаль, ми не можемо. Друзі, аби ми з вами були в тонусі в першу чергу ментальному і ефективно боролися з російською пропагандою. Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки створив спеціальний чат-бот. Надсилайте йому все підозріле, що фіксуєте в українському інформаційному просторі фейки, посилання на підозрілі сторінки, смс, і мейл-розсилки та звісно, новини з маніпулятивними заголовками. Це наш з вами інструмент для інформаційного опору.